Хотіли обманути технологію, але не вийшло. І ми, в принципі, це розуміли, але спробували. Бачите, підняли ми на 3 метри бетон, а бетон все рівно місцями робить мікротріщинки. І в мікротріщинки попадає волога. Відповідно, що треба зробити? Зараз ми в цьому році знаружі обробимо весь бетон, бо ми обробили тільки верх. Ну, якби думали, що може воно пройде, але все рівно бачимо, в цьому є питання. Де-не-де, тут бачите, тут немає, а там он де-не-де є. Тому, відповідно, вирішили повністю периметр обробити бетон знаружі. Так що через пару днів приїдуть хлопці, все це оброблять капітально. Бо ми раніше обробили зверху і обробили внизу. Але такі дощі були, що треба обробити все. А так склад капітальний.